Ворожі безпілотники цієї ночі атакували об'єкт критичної інфраструктури на Рівненщині. Там гасили пожежу, люди не постраждали. На Донеччині через обстріл росіян троє поранених, серед них шестирічна дитина. Напередодні ворог вдарив по Краматорську, влучив у дев'ятиповерхівку. І ще дві багатоповерхівки пошкоджено. Один із поранених у тяжкому стані. На Харківщині окупанти масовано обстріляли селище Куп'янськ-Вузловий, скидали авіабомби на будинки і щонайменше 7 хат зруйновано. Літній чоловік та жінка зазнали несумісних із життям травм. По допомогу лікарів звернулися іще четверо місцевих. Літній чоловік загинув у Кізомисі на Херсонщині. Росіяни напередодні обстріляли село із артилерії. У Станіславі поранення дістала 60-річна жінка. В Херсоні поранено трьох чоловіків. На двох із них російські військові скинули вибухівку з безпілотника. Житель Біленького поранений на Запоріжжі. Це село загарбники атакували дронами. А на область цієї доби вони скерували понад 200 безпілотників. Застосували також авіацію, реактивні системи залпового вогню та артилерію. І майже 30 родин залишилися без житла. 10 приватних будинків понівечено внаслідок обстрілу Нікополя на Дніпропетровщині. І також пошкоджено газогони та лінії електропередач. Ворог завдавав ударів безпілотниками та бив із артилерії по місту і сусідніх громадах.